Всім привіт! Отримала замовлення, покажу зараз, що я отримала. Це замовлення моєї клієнтки, інтімка Фемінель з ромашкою. Вона дуже гарно доглядає, не підходить майже, майже всім дівчатам, хто її спробує з першого разу, вже від неї не відмовиться. Це, це піде моїй клієнтки. Замовила я милка. А, такі милка — це новиночка в цьому каталозі. Є, а, є пінка для, для, для ванної, є ще також крем для рук. Я взяла, я взяла милка і крем для рук на пробу. Взяла я також чоловічий догляд. Він був без знижки, але він був потрібний. Тому я його взяла. Дезодорант, піна два в одному. Взяла я також ще два в одному гель для бриття. За двадцять дев'ять гривень ми забрали, ми забрали мої улюблені аромати Giordani Gold Essence. Я їх дуже люблю і дуже хотіла їх і отримала в подарунок від компанії. Взяла змінні насадки до, до станочка і чоловіче мило також взяла, і ще взяла ще один крем для, для рук. І був каталог номер один дві тисячі двадцять п'ятого року. Він буде діяти з, з шостого січня по двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року. Він дуже класний, в ньому дуже багато всіляких, всіляких, всіляких новиночок, всіляких акцій і оновлена лінієчка Фемінель. Інтимочки будуть, скоріш за все, і будуть для бриття інтимних зон, хто полюбляє. Я впевнена, що компанія якість буде на найвищому рівні. Тому таке, таке замовлення я зробила в цьому каталозі. Це не останнє, бо каталог просто бомбезний. Зараз діють подвійні знижки. Тому, кому буде цікаво, хто зацікавлений в економії, пишіть. Контакти, на контакти я залишу в описі під цим відео і в закріпленому повідомленні. Всім гарного дня і приєднуйтесь до спільноти економії, економій, подвійних економій.